Я зарізав жінку в барі в Берліні, тому більше не поїду в Берлін.
Він їде в Берлін.
Вітаю вас на каналі «Просто про кіно». В сьогоднішньому випуску розглянемо одну з кращих молодіжних комедій з середини нульових. Мова піде про фільм «Євротур», який дуже розділив думки глядачів стосовно нього. Комусь цей фільм дуже сподобався. Хтось вважає його американським пирогом на мінімалках, а жителям деяких країн не дуже припало до душі бачення Європи очима американців. За що його настільки не любили європейці, розкажу в сьогоднішньому відео. Влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо.
Фіоно!
Головний герой фільму Скотт Томас, випускник школи, який на майбутній рік збирається вступати до університету. Щоб хоч якось підтягнути німецьку, він знайомиться з другом по листуванню, якого звуть Майк.
Привіт, Майк.
З ним Скотт обговорює всі свої проблеми і ділиться переживаннями, пов'язаними зі своєю дівчиною Фіоною. Але, як виявилося пізніше, Майк – це взагалі не хлопець, а дуже приваблива дівчина, яку звуть Міккі. Після розставання з Фіоною
Фіоно.
Скотт отримує від Міккі листа з пропозицією зустрітися, але він ще думає, що це хлопець Майк, тому Скотт відмовив йому у доволі грубій формі.
Ти хворий німецький збочинець. Тому, будь ласка, не мрій про мій зад.
Коли ж його молодший брат відкрив йому правду, Скотт вирішує знайти Міккі. Написати він їй не може, тому що після грубої відмови вона його заблокувала.
Заблоковано.
А просто створити нову поштову скриньку і написати їй вже з неї і все пояснити, Скотт чомусь не додумався і вирішив їхати до неї крізь Європу.
Я лечу в Німеччину.
І тому він вирушає в подорож по Європі, щоб зустрітися з дівчиною та все їй пояснити при зустрічі. Але в цю подорож він вирушає не один, а зі своїми вірними друзями. І ось тут починається все найцікавіше.
Хочете побачити маршрут?
Хочеш побачити мої яйця?
Усі друзі абсолютно з різними характерами та схильностями, і від цього за ними тільки цікавіше спостерігати. Чудова комедія з легким і невимушеним сюжетом. У фільмі багато жартів, побудованих на бажанні пізнати протилежну стать. Це й зрозуміло, адже хлопці такі молоді.
Для мене ця подорож єдина нагода розширити секс-горизонти.
У фільмі з персонажами відбувається багато цікавих та кумедних ситуацій. Адже друзі не просто прилітають з Америки до Німеччини. Вони здійснюють певний тур по Європі, відвідуючи при цьому Лондон, Амстердам, Париж та Братиславу. І в кожній країні їх чекає пригода. Але все, що відбувається з друзями, лише робить їх компанію згуртованою, а дружбу міцною. Вся атмосфера фільму дуже легка та іронічна.
Оце так. Європейський задок.
Що?
Фільм чудово заряджає позитивним настроєм, а деякі жарти вже навіть стали культовими. Ця заводна пісня «Scotty Doesn't Know»
Скотті не знає, що Фіона виробляє.
у виконанні Мета Деймона просто прикрасила весь фільм і стала вишенькою на торті. Коротенько розповім про персонажів фільму, які зіграли хоч і короткі другорядні ролі, але їх дотепер пам'ятають усі, хто дивився цей фільм. Метт Деймон зіграв коротку роль нового обранця Фіони. Брутальний бритоголовий панк-рок-виконавець, який виконав свою знамениту пісню «Scotty Doesn't Know». Взагалі поява Деймона не планувалася в цьому фільмі. Але так сталося, що режисер фільму Джеф Шафер та сценаристи Алек Берг і Девід Мендел є давніми друзями з коледжу. Так сталося, що Метт Деймон якраз перебував у Празі, де закінчив зйомки у фільмі «Брати Грім», і про це дізнався Джеф Шафер і попросив його, чи не міг би він взяти участь в їх фільмі. Він з радістю погодився на цю пропозицію, бо дуже хотів підтримати своїх друзів і хоч трохи додати популярності фільму. Ця поява виявилася приємним сюрпризом для його фанів. Деймон навіть сам запропонував поголити свою голову. Тепер, коли Шафер знав, що Деймон погодився на участь, треба було знайти пісню для виконання у фільмі. Шафер звернувся до гурту «Лустра» і попросив написати оригінальну пісню для фільму. Чому Шафер обрав саме гурт «Лустра»? А все дуже просто. Учасники гурту Кріс Берд, Нік Клаутман і Джейсон Адамс також були друзями Шафера, які навчалися разом з Деймоном, Менделом і Бергом в коледжі. Для рок-гурту цей фільм став ідеальною рекламою їх пісні. Дехто дійсно думав, що Деймон сам виконував цю пісню, але він тільки робив вигляд, що співає. Ця пісня стала настільки популярною, що вона навіть потрапила в американський чарт Billboard Top сто.
Якщо ви фанати Манчестера, заспівайте гімн Манчестера.
Наступний персонаж, який багатьом запам'ятався, був лондонський скажений фанат футбольного клубу Манчестер Юнайтед, який відкривав пиво своїми очима.
На цьому гадові жабоїдна футболка! Надеремо йому зад!
Його зіграв британський актор Вінні Джонс, який до своєї кінокар'єри професійно грав у футбол. Джонс був відомий своєю жорстокістю на полі і запальним характером. Він запросто міг нанести травму іншому гравцеві. Здається, саме за це він і отримав прізвисько Костолом. Він грав за команду Вімблдон, і він ніколи не був і досі не являється фанатом Юнайтеда.
Ти не справжній робот.
Жан-Поль Ману, відомий за своїми ролями переважно в серіалах Дісней.
В цьому фільмі він зіграв робота Міма, в якого був запеклий двобій зі Скотті через те, що той нібито намагався відібрати в нього роботу. Спочатку режисер Джеф Шафер хотів знімати якусь кумедну сцену в кожній новій країні, яку вони відвідували у фільмі, з місцевими акторами. Але, як він зізнався, він відмовився від цієї ідеї, коли вони витратили весь день на кастинг місцевих акторів, і жоден французький актор так і не погодився на цю роль.
Внести Флюген Хінкенхаймен.
Люсі Лоулес, яка виконала роль мадам Вандерсекс, теж з'явилася у фільмі випадково, вона також перебувала у справах в Празі, тому й погодилася взяти участь у фільмі.
Вибачте.
Легендарного італійця в білому костюмі, який породив багато мемів, зіграв Фред Армісен, американський актор і комік, а також учасник шоу Saturday Night Live. Шафер розповів, що вони також планували залучити до зйомок італійського актора, але на кастинг прийшли всього троє людей. Вони були дуже обурені сценарієм і просто відмовилися грати збочинця, навіть не дивлячись на те, що це була комедія.
Він мій єдиний. Я хотіла віддатися йому.
Джесіка Берс, яка зіграла роль Міккі, німецька актриса і співачка. Вона найбільш відома як співачка проекту Eurodance Nova Space. Вона прийшла на кастинг першою, і хоч до того вона переважно займалася своєю кар'єрою співачки, її одразу ж затвердили на роль. Можна сказати, що в Англії цей фільм в основному прийняли досить тепло. Глядачам дуже сподобалася гра Вінні Джонса. А стосовно скажених вболівальників, ніхто не образився, так як британські вболівальники і вважаються одними із самих скандальних.
Чого ти сигналиш, ідіот? Я тобі голову відірву. Геть з дороги.
Стосовно Франції, тут теж не бачив негативних відгуків чи обурливих статей в інтернеті. А ось хто дійсно образився, то це Словаччина та Італія.
Десять центів, і я звільняюсь. І я відкрию власний готель.
Почнемо з того, що сцени в Словаччині знімалися навіть не в Братиславі, а в чеській Празі.
Братислава?
Так, Братислава.
Причина обурення по всьому інтернеті одна, і полягає вона в негативному висвітленні Братислави. Американці показали Братиславу як дуже похмуре, бідне та відстале від цивілізації місто. Пройшло вже майже двадцять років з моменту виходу цього фільму, але в мережі й досі можна побачити обурені коментарі від людей. Але є й місцеві жителі, які з гумором віднеслися до цієї сцени.
Добре, що ви приїхали влітку. Взимку тут буває жахливо.
Італія ж мала ще більші причини ненавидіти цей фільм. По-перше, їм не подобався кріповий італієць в білому костюмі. Багато хто вважав, що цією сценою вони показали неправдивий стереотип про італійців. Хто не знає, в Америці існує стереотип, що італійці жадібні та самозакохані, а серед чоловіків багато збочинців. Але ще більше їх обурило те, що вони посміли насміхатися з папи Римського.
Ти промовив ім'я Бога марно, але я прощаю тебе, сину мій.
У фільмі навіть є сцена, де нібито папа помер. А коли показують реакцію самого папи, то він говорить лайливе слово.
Що за чорт?
Багатьох італійців це дуже обурило. Вони вважали, що це просто нонсенс. Така людина, як папа, просто не міг би собі дозволити лаятися. Сценаристи та режисери на цьому не зупинилися і додали ще одну пікантну сцену в церкві між Скотті та Мікі. Цю сцену я не можу показати в Ютубі, але хто бачив фільм, той знає, про що йде мова. Реакція режисера була стриманою. Він просто сказав, що він не намагався розпалити ворожнечу між кимось. З його слів, це просто підлітковий комедійний фільм, на який взагалі не варто ображатися. Усім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося відео, то не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар та підписатись на канал. Гарного вам дня і до нової зустрічі!